Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі черговий транспортний огляд. Цього разу будемо говорити про трамваї і, зокрема, у найближчі хвилини прозвучать наступні теми. В Одесі на узвозі Марінеско сталося просідання ґрунту, і наразі міська влада буде вишукувати кошти для проведення дослідження цього місця і буде вирішувати питання щодо проведення протиаварійних робіт. Окупанти в Маріуполі намагаються запустити трамвайну мережу, і у бюджеті Дніпропетровської області зависло більше 1 мільярда гривень на придбання нових трамваїв. Ну і також в огляді будуть новини по інцидентах і також про те, що відбувається загалом із трамвайними мережами в українських містах. І якраз вашій увазі хочу запропонувати коротенький дайджест, і потім перейдемо вже до огляду озвучених тем. В Одесі з трамвайного вагону на ходу випав пасажир. Інцидент стався 3 травня на маршруті номер 5. Комунальне підприємство «Одесміськелектротранс» повідомило, що о 17 годині під час руху трамвайного вагону на вулиці Пантелеймонівській з заднього майданчика на проїжджу частину випав молодий чоловік. Очевидці розповіли, що він був членом компанії молодих хлопців на підпитку. Поводив себе агресивно, намагався розтрощити вхідні двері до вагону і врешті-решт їх розімкнув, після чого вивалився. Правоохоронці проводять перевірку. У травні Київпастранс обіцяв розпочати масштабні роботи з реконструкції вулиці Кирилівської. Проте ніяких робіт на згаданій вулиці наразі не проводиться. Тим часом у профільних групах соцмереж циркулює інформація про те, що частину рухомого складу Подільського депо переведуть у депо імені Шевченка для забезпечення руху трамваїв на маршрутах номер 14, 15 та 18. Для тимчасового розміщення вагонів навіть готується територія. Між тим, по вулиці Героїв Дніпра Київпастранс провів заміну колій на кінцевій зупинці трамвая 16-го маршруту. Судячи з фотографії, рейки оновили у кривій при виїзді з кільця на маршрут та замінили невелику ділянку колії перед заїздом з перегону. Також на кінцевій зупинці станції метро Героїв Дніпра комунальні служби облаштовують сквер. У Вінниці визначилися з підрядником для завершення реконструкції вулиці Батозької. За підсумками тендеру компанія ВП БВВ «Буд» проведе асфальтування дороги, тротуарів, велодоріжок, встановить світлофори. А от комунальне підприємство «Вінницька транспортна компанія» проведе монтаж рейок та контактної мережі. Попередня вартість реконструкції вулиці становила майже 179 мільйонів гривень, а зараз ціна підскочила до 261 мільйона гривень. Зміна кошторису ніби пов'язана зі зростанням цін на будівельні матеріали.
І хочу додати ще кілька повідомлень. Одне стосується якості обслуговування пасажирів у Києві, зокрема на об'єктах Київпастрансу. Так, у Фейсбуці з'явився допис одного із пасажирів, який хотів пройти на платформу повз турнікет, оскільки дуже поспішав, і показав охоронцю картку киянина. Проте після того, як людина пройшла повз турнікет, охоронець вдарив пасажира по спині. Інцидент стався 28 квітня о 12:40 на площі Перемоги. Ну, до цього варто додати, що взагалі існування контролерів на станціях швидкісного трамваю під великим питанням, оскільки засоби валідації і контролю проїзду є у рухомому складі, і контролери навіть іноді перевіряють квитки у пасажирів швидкісного трамваю, тому наявність систем контролю безпосередньо на платформах взагалі під сумнівом, оскільки на це витрачаються кошти підприємством, яке є, нагадаю, збитковим, проте воно все одно виділяє асигнування на забезпечення функціонування ось цих пунктів контролю на платформах, хоча насправді вони просто дублюють роботу вже встановленої системи валідації у рухомому складі, і ефективність роботи контролерів та охоронців на платформах можна ставити під великий сумнів. І ще з рубрики «Інциденти» є відео з Дніпра. Очевидці відзняли трамвай, що прямував за маршрутом номер 6. Під час руху по Амурському мосту у вагоні були відчинені двері. У салоні перебувало 10 пасажирів. Вагон, який ми бачимо на відео, приписаний до депо номер 3. І переходжу до озвучених тем. Почнемо із Маріуполя. Там окупанти взялися ремонтувати трамвайну мережу. Відомо, що після жорстоких боїв за місто у 2022 році транспортне господарство зазнало серйозних ушкоджень. Під час масованих обстрілів російськими військами знищено частину автобусного і тролейбусного парку. Трамвайна мережа залишилася цілою за виключенням засобів електропостачання. Бойовими снарядами пошкоджено приміщення депо на правому та лівому берегах та частково знищено рухомий склад. І от на початку 2023 року окупанти заявили, що до 1 травня хочуть запустити рух трамваїв. Разом з цим Санкт-Петербург ніби пообіцяв купити нові трамвайні вагони, але до вказаної дати нових трамваїв не привезли. Після відновлення інфраструктури запустили один маршрут, яким курсують вагони, що вціліли під час бомбардувань. У Маріуполі 2 травня 2023 року російські окупанти запустили трамвайний рух.
З тієї інформації, що є у відкритому доступі, відомо про функціонування одного трамвайного маршруту протяжністю 10 кілометрів. У якості кінцевої зупинки використовується територія трамвайного депо, розташованого біля комбінату імені Ілліча. Інша кінцева зупинка – міська лікарня номер 2, це район ТРЦ «Порт». Діюча лінія охоплює незначну частину промислового району на правому березі, проспект Металургів, бульвар Шевченка. Обіцяні окупантами нові трамваї до Маріуполя так і не привезли. Наразі працюють трамваї «Татра Т3», що залишилися цілими після бойових дій. Ці вагони були придбані міською громадою у період з 2016 по 2020 роки. Нагадаю, що за час бойових дій у Маріуполі постраждало лівобережне трамвайне депо номер 2. В Іллічівському депо вибухами було пошкоджено колії, контактну мережу і частину трамвайних вагонів. Ну і тим часом в Одесі трамвайний рух на узвозі Марінеско наразі не закрили, але ввели обмеження щодо навантаження на колію. Нагадаю, що на початку квітня у мережі з'явилися новини про сповзання ґрунту на узвозі. Разом з цим місцеві журналісти опублікували фотографії, де показане місце утворення просідання колій. Місцева влада заявила, що проведе дослідження, аби визначити, в якому стані перебуває схил та ґрунт на узвозі Марінеско. 10 квітня 2023 року водії трамваїв, що курсують узвозом, помітили просідання колії. Поруч на проїжджій частині з'явилася велика тріщина. Зовні схоже, що ділянка вулиці завдовжки 50 метрів сповзає зі схилу. Щодо причин порушення стабільності ґрунтів, є версія, пов'язана з будівництвом житлового комплексу біля схилу, на якому розташований узвіз. Біля підніжжя пагорба копають котлован та забивають палі. Нагадаю, що узвіз Марінеско капітально відремонтували у 2020 році за 70 мільйонів гривень. Також було проведено реконструкцію трамвайної колії. Зараз рух трамваїв по узвозу не закрито, але обмежено навантаження на колію. Зокрема, на маршрут номер 7 не випускають багатосекційні вагони. 3 травня Одеська міська рада мала виділити 1,3 мільйона гривень на проведення експертизи. Її результати можуть бути відомі за кілька місяців. У бюджеті Дніпропетровської області зависло більше 1 мільярда гривень на купівлю нових трамваїв. Кошти були виділені з державного бюджету ще у 2021 році. Трамваї планували купити для Дніпра і Кривого Рогу. У серпні 2021 року Департамент житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської облдержадміністрації оголосив тендер на придбання 18 трамвайних вагонів. Заявки на участь у тендері подали два учасника – ТОВ «Спільне українсько-німецьке підприємство «Електрон Транс» і ТОВ «БКМ Україна». Бюджет тендеру становив 1,2 мільярда гривень. У жовтні 2021 року замовник відхилив всі пропозиції як такі, що не відповідають умовам тендеру та законодавству.
Нагадаю, що трамвай планувалося закупити за наступними технічними характеристиками. Зокрема, 100% низької підлоги, довжина кузова трамвая не менше 27 тисяч міліметрів, дві кабіни управління, вхідні двері не менше ніж 4 подвійних і 2 одинарних з правого та лівого боку, не менше 50 сидячих місць, загальна місткість не менше 200 осіб, автономний хід не менше 150 метрів. 4 листопада 2021 року було оголошено ще один тендер. Свої заявки на участь подали наступні підприємства: «Штадлер», ТОВ «Татра Юг», ТОВ «Торговий дім УКВЗ Україна», ТОВ «БКМ Україна». З них до аукціону допустили двох учасників – ТОВ «Татра Юг», ТОВ «Торговий дім УКВЗ Україна». Проте 12 травня 2022 року замовник заявив, що тендер скасовується через відсутність подальшої потреби в закупівлі товарів, робіт і послуг. А тим часом кошти на купівлю нових трамваїв залишаються в обласному бюджеті. Їх можна було б використати на купівлю нових вагонів та оголосити повторний тендер. Нагадаю, що в порівнянні з Дніпром парк трамваїв Кривого Рогу сьогодні значно гірший. Зокрема, на лінії швидкісного трамваю працюють вагони, що часто виходять з ладу. Виникають затримки руху, пасажири запізнюються на роботу або в інших справах. Ну і до цього варто додати, що в Україні, попри воєнний стан, триває виконання угод на постачання нових трамваїв для Києва 20 одиниць, для Львова 10 одиниць. Крім того, Одеса провела тендер і підписала угоду на купівлю нових трамваїв 13 одиниць. Вказані закупівлі фінансуються за рахунок кредитів європейських банків. У випадку із тендером для Дніпра та Кривого Рогу ситуація дещо інша. Формально Дніпропетровська обласна влада може оголосити повторний тендер навіть зараз, але терміни розрахунку за трамваї можуть дещо затягнутися. Як відомо, Кабмін видав постанову номер 590, що регулює фінансові операції під час дії воєнного стану. І ще раз хочу подякувати всім глядачам за те, що підтримуєте канал «Залізні магістралі». Нагадаю, що всі реквізити для донатів є в описі відео. Там також ви знайдете контакти для ваших меседжів із новинами про транспортні події. І підтримати канал «Залізні магістралі» можна звичайними опціями, вони всім доступні. Це вподобайки, коментарі, підписка на канал і також там є ще посилання на функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!